Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про історію таборів для військовополонених на території Херсона в 1941-44 роках. 26 вересня 2023 року російськими військами було завдано удару по Херсону керованими авіаційними бомбами, кабами. Саме в те місце, де колись утримували, страждали та помирали військові в'язні, червоноармійці, жертви двох тоталітарних режимів. Радянський Союз проводив агресивну воєнну політику щодо сусідніх країн, був налаштований на загарбання нових земель та нові перемоги. Саме тому радянська влада не ратифікувала низку документів, зокрема Женевську конвенцію 1929 року, що захищала права військовополонених. Напад нещодавно союзної нацистської Німеччини став для СРСР ударом в спину. Технології війни того часу, тотальна совєтська мобілізація при відсутності військового вишкілу та озброєння, швидкі наступальні операції ворога, розгубленість та нездарність совєтського командування призводили до появи так званих котлів, оточення і величезної кількості військовополонених. Їх було так багато, а їхнє життя коштувало так мало, що німецькому командуванню довелось видати наказ не розстрілювати військовополонених без належної причини. Разом з тим, у 1941 році німецькі війська та їх союзники прийняли рішення вбивати військовополонених, політпрацівників та євреїв. Усіх інших чекала невизначеність, замкнені в таборах, без достатньої кількості їжі, без належної медичної допомоги. Вони помирали з голоду, від поранень, інфекційних хвороб. В червні 1944 року слідчими держбезпеки проводилися допити херсонців, що могли стати свідками злочинів нацистів. На допити викликались усі, хто міг щось чути і бачити, але по факту справа обмежувалась тими, хто жив неподалік місць злочину. Ось що ми можемо дізнатися з документів. Питання. Розкажіть, де ви проживали, чим займалися в період тимчасової окупації німцям міста Херсона з 1941 по 1944 рік. Я проживала в місті Херсон по вулиці Андре Марті, 34. Ніде не працювала, займалась домашнім господарством. В період тимчасової окупації, тобто з моменту вступу німців до Херсона в 1941-му, зробили, як мені відомо, три табори. Перший табір в Херсонській тюрмі, другий табір в центрі міста, в приміщенні взуттєвої фабрики, і третій на Забалці, по вулиці, тій, на якій я живу, Андре Марті. Цей табір називався номер 3. Він розташовувався в новозбудованій ветлікарні. Коли був організований німцями табір і до яких пір він існував? Табір військовополонених номер 3 був організований з перших днів окупації та проіснував до 1944 року. Яка кількість військовополонених знаходилась в таборі номер 3 і як їх утримували?
В таборі номер 3 весь період окупації військовополонених утримувались не менше 10-15 тисяч. Знаходились вони в землянках, як в зимовий, так і в літній час. Босі, голі, годували їх дуже погано, ходили брудні, нерідко випадки були захворювання на тиф, охорона посилена, озброєна кулеметами. А вночі табір освітлювався ліхтарями та прожекторами. Всередині табору щоденно лунали постріли, крики та плач військовополонених. Їх сильно били палками та батогами, прикладами гвинтівок. Від голоду, холоду та побоїв вони щоденно помирали десятками. Трупи їх кидали у ями, викопані тут же біля табору, по 20-30 чоловік у яму. За весь період окупації Херсона біля табору номер 3 тілами військовополонених було зайнято близько 150 ям. З кого складалась охорона табору номер 3? Охорона табору виключно складалась з німців та поліцаїв, які були призначені з військовополонених. У кого на квартирі з громадян стояла охорона табору номер 3? Охорона табору по квартирам не розташовувалась, а знаходилась всередині табору в одному приміщенні. Штаб охорони розміщувався в кутовому будинку на вулиці Торгової та Рекрутської. Слідчий запитував у всіх одне й те саме. На деякі питання в нього були вже записані готові відповіді. У них фігурували 150 ям з 20-30 трупами військовополонених в кожній. Невідомо з яких причин, можливо, щоб уникнути проведення ексгумацій і зайвих клопотів. Збираючи документи на Нюрнберзький процес, насправді владу не цікавила ні доля поховань військовополонених, ні загиблого єврейського населення, лише вигоди для зовнішньої політики СРСР. Слідчий нудився і скнів, свідки видавалися йому підозрілими особами, серед них траплялися громадяни Польщі та уродженці Лондона, а замість того, щоб засвідчити, що в розстрілах євреїв, крім Айзенгруб, брали участь українські націоналісти-бандерівці, йому заявляли, що ви, то були наші русські люди, та несли іншу антисоветчину, котрої в протокол було незручно записувати. Але допити тривали. Розкажіть, де ви проживали, чим займалися в період тимчасової окупації німцями Херсона з 1941 по 1944 рік. В період тимчасової окупації німцями я проживав в Херсоні по вулиці Ломоносова, 7, працював приватником у кустарян по столярній справі. Я особисто бачив, що при конвоюванні військовополонених зі сторони німецького конвою відношення було звіряче. Били їх прикладами та батогами. Взимку 1942-43 років німці гнали військовополонених по вулиці Робочій. З останніх один попросив у громадян, що стояли, кусок хліба. Побачивши, один з німців його застрелив. Цей факт бачили всі жителі, що проживали по цій вулиці, оскільки всі виходили на вулицю, коли вели військовополонених.
Хто конвоював і куди військовополонених, коли вони утримувались? На роботу ганяли військовополонених німці, на єврейське кладовище розбирати пам'ятники для будівництва дороги. Щодо того, хто конвоював і хто з руських, я не знаю. Я ще хочу розповісти факт, що я взимку 1942 року ходив на залізничну станцію Херсона, зустрів восьмеро чоловік, що несли на двох ношах чотирьох військовополонених на старообрядне кладовище залізничної лікарні. Коли я побачив мертвих, теж пішов на кладовище подивитись, де побачив дві ями з мертвими тілами. Обидві ями були на 3/4 метра заповнені. Коли піднесли санітари ноші з мертвими військовополоненими, один з санітарів сказав, показуючи на одного з мертвих, треба зняти з нього червону рубаху, але інший санітар відмовився. І кинули їх в яму якось вниз головою. Я не витримав, сказав санітарам, ви ж руські люди, покладіть мертвих як слід, по-християнськи. Санітари мене послухались і поклали мертвих як слід. Крім того, я ще можу показати, що німці проводили масовий розстріл військовополонених в місті Херсоні, в районі воєнного, за тюрмою у Валах. Про це я чув серед населення. Розкажіть, де ви проживали і чим займалися в період тимчасової окупації німцями міста Херсон з 1941 по 1944 рік. В період тимчасової окупації німцями Херсонської області я проживала в місті Херсон по вулиці Ломоносова, 2, ніде не працювала. Я особисто в таборі не була, але часто приносила до воріт продукти харчування і передавала військовополоненим. Питання. Розкажіть, де ви проживали і чим займалися в період тимчасової окупації німцями міста Херсона з 1941 по 1944 рік. В період тимчасової окупації німцями Херсонської області я проживала в місті Херсон по вулиці Шмідта, 1, ніде не працювала. В Херсонську тюрму зганяли тисячі військовополонених, де їх морили голодом, били. Я особисто сама щоденно спостерігала, як з тюрми виносили десятки трупів на день і кидали у ями, викопані біля тюрми. В липні 1943 року вони до дня особисто бачили, як за тюрмою розстрілювали чотирьох військовополонених. Крім того, бачила, що ряд громадян, що проживали недалеко від поля, розстріляли. У березні 1942 року, в п'ятницю, розстрілювали близько 50-70 осіб жінок з дітьми по національності циган. У вересні місяці 1943 року при підході Червоної армії до Дніпра німці почали проводити масові розстріли. Трупи не закопувались, а спалювались. Я сама особисто бачила, як підвозили до місця розстрілу бензин у бочці, і також бачила, як привозили арештованих на розстріл, і чула, як розстрілювали. Це тривало протягом 3 днів.
Нагадую, ці допити відбувалися у червні 44-го року. Матеріали слідства були використані на Нюрнберзькому процесі, а померлі залишилися покинутими і забутими аж до того часу, коли на будівництві на Забалці робітники не наштовхнулись на кістки і черепи. Діти почали розтягувати їх для своїх забав. Аж тільки тоді довелося владі робити ексгумації та пам'ятну табличку, зціпивши зуби. Будівництво ніхто не відмінив. Таке саме відкриття було зроблено при будівництві будинків біля Херсонської тюрми. Але ми бачимо, що свідки повідомили про місця поховання вчасно. В чому причина такого ставлення? Все в тому ж у ставленні радянської влади до людей як до ресурсу, що, на думку таких генералів-м'ясників, як Жуков, були невичерпними. Полонених, що вижили, чекали допити та репресії. Лише у 1985 році їх почали визнавати учасниками бойових дій. До того навіть в колі сім'ї про це намагалися не говорити. І зараз спадкоємиця СРСР, Російська Федерація продовжує чинити подібні ганебні злочини в Оленівці на окупованих територіях, бо непокаране зло народжує нове зло. Відзначаючи сьогодні День захисників і захисниць, хочу побажати Божого захисту усім дорогим нам людям, що боронять нашу вітчизну, і тим, хто терплять муки полону. І бажаю кожній сім'ї дочекатися свого захисника додому живим та неушкодженим. Дякую за увагу.